Друзі, всім привіт! Це неймовірні U A. Сьогодні поговоримо про музичний фронт. У цей складний час важливо, щоб музика не мовчала, а підбадьорювала і надихала. Але де брати сили на творчість під час війни? Про це сьогодні поговоримо з авторами та виконавцями бомбічного хіта.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, ну все, поплакали й забули.
Хіта, від якого в русні просто підгорає. Спів братів! У-у-у! Накладу музику, не партесь вообще. <laughs> Давайте я вас познайомлю. Черкаська четвірка, а, український Бітлз. <laughs> Артем, Дмитро, Антоній та Леонтій. Ваші пісні зараз лунають усюди. А от я сідаю за кермо, вмикаю радіо Байрактар і просто кайфую, коли чую вас. Ви відчуваєте себе популярними?
Слово таке гучне, популярні, ну, скажімо так, нас показують на радіо. <laughs>
З якого року існує ваш гурт?
Наш гурт існує з жовтня дві тисячі десятого року, тобто нам уже дванадцять років, ми вже пройшли такий шлях від самого гаража аж до радіо Байрактар. І, ну, нарешті це реально, це тільки з початком повномасштабного вторгнення наші пісні стали десь звучати. До цього їх ніхто не чув.
І як воно, коли твої пісні на слуху?
Ну, ми, звісно, ми тихо е, радіємо тому, що, е, що нас тепер чують хоча б, що нас тепер цінують, що наші пісні доречні і потрібні. Але насправді та ситуація ж вона сумна дуже, тому не, ми не можемо так гарно, класно про це порадіти.
У вас дванадцять років реально досвіду. Ви дванадцять років йшли до слави. Які були ці роки?
Діма нас всіх зібрав і сказав: пацани, з нас вийде класна група. Є одна проблема, ви ні на чому не вмієте грати. Але ви не уявляєте, наскільки це буде круто. Ну, рік, два, і ми з вами вже там в топі.
Я описую життя рок-музиканта.
Да.
Це фанати, це готелі, телевізори з вікна. Ну, коротше, все, як я сам дивився в фільмах. І пацани ведуться на цю тему.
Діма так гарно розказував, що аж сам почав в це вірити.
<laughs> Я кажу, пацани, ми зараз буквально, ну я, я реально був переконаний, що це, ну, такий наш колектив, що це рік, максимум два, і ми в топі українського шоу-бізнесу по-любому. Отак десять років граємо, виступаємо, їдемо в прощальний тур, і все, і кожен робіть, що хочете, відпускаю вас.
І тобі вже двадцять, ну, тобі ще тільки двадцять п'ять, а ти вже бабок уже куча, і вже закінчили кар'єру.
А ти вже реально
Ну, якщо захочемо, зможемо там раз в рік, як Scorpions, проїхатися там по світу.
прощальний тур, да?
Да.
А таке, так це не то, що це не шутки. Він правда казав, що десять років і ми зможемо закінчити вже на якимсь хорошій такій ноті з великим здобутком. І будеш, Артем, хоч футболістом, будеш футболістом.
Він каже, Артем хотів бути футболістом, просто там все, да.
Команда у тебе буде футбольна.
І воно...
А ти хотів бути футболістом?
Я точно не збирався бути музикантом. У мене з дитинства я займався різним спортом, і якщо дивитися в житті, до чого ти схильний, то це точно щось спортивне і не музичне. От може запитати, чого я в гурті не співаю. Це так само з цим пов'язано.
В сенсі ти не співаєш?
Оскільки...
Ти що, для картинки?
Давай я розкажу, як там було.
Давай, давай я почну з цього. Проходить два роки, через які ми повинні були вже стати популярними. Питаємо Діму, ну що він каже? Пацани, це все того, що ви погано співаєте. Ви не займаєтесь вокалом. Треба, якби ви займались два роки, кожен день по три годинки ти б займався вокалом, уже б все було. Ви фальшивите, і з-за цього ми ще не там.
Ну, то, ну трохи таке було. Ми всі займалися вокалом дуже, дуже важко, дуже нудно, дуже довго, з усіх сил.
Всі сили.
У нас дуже погано виходить це все. І незважаючи на те, що я закінчив музичне училище по класу вокалу, я все, ніколи не вважав себе якимось там обдарованим вокалістом. Тобто нам це все завжди давалося дуже важко, мені дуже важко, а хлопцям тим більше, бо вони ще й не вчилися ніде. А Артему, от йому щось вокал, ну от якось наче менше всіх.
Я вже там голову розбив цю стіну, і воно складно дається. Ми вирішили, що це нормально, все просто не будеш співати, і все, ну, це окей.
І тепер у нього стоїть мікрофон, і він коли захоче, хай заспіває, а коли отак, то у нього мікрофон просто, щоб сказати щось людям.
А як зародилася сама назва «Спів братів»?
Ця назва, ну, ми її взяли на перший час. На, на, знаєш, як це...
Буквально років, років на
Ніхріна собі на перший час.
Не буває, не буває, да, не буває речей най, найбільш тривалих, ніж те, що взяти на перший час.
п'ятнадцять, так.
Ми просто вже, група була, навіть декілька пісень було, ми готувалися до нашого першого концерту, назви все немає, немає. І наш батько запропонував такий варіант, він там написав «Спів братів», «Спів спів братів», там «Спів братів разом», «Спів братів окремо», ну, коротше, такі різні варіанти на цю тему. І ми думаємо, ну да, спів братів і все. Взяли, і потім ще ми дуже довго з нею хоті, хотіли переназивати, змінювати назву. Ми там брали собі псевдоніми якісь, ну, коротше, все-все-все. Ну, от Four Brothers, коли ми в Китаї були, у нас було, ми не співбратів називалися, у нас було Си Сьон Ді, це китайською мовою чотири брата просто.
А, до речі, які були?
Ну, тобто, е...
Того ж, давай я розкажу. Ми приїхали, так стало, що ми вирішили поїхати в Китай, там популяризувати українську музику, і у нас...
Шукати кращої долі, давай по правді.
Да. І е, у нас були такі кофти з коротким рукавом, і там було ес бі написано, спів, спів братів, да.
Співбратів.
А ми там дивимося, і китайці ці щось, вони весь, весь час просять їх зняти, ці кофти.
А, да, це...
Весь час щось їм не подобається і кажуть, нам там вам треба переназвати групу, треба переназвати групу, а то якісь матюки у них е, означає.
Коротше, у них, у них абревіатура ес бі – це матюки, те ж саме, що у нас Т П. А вони ж ці, а ми виступаємо на концертах, на свадьбах, а вони всі, ну, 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 не одягайте ці кофти.
Чи одразу вирішили виконувати свої пісні українською? Чи були такі натяки на те, щоб співати російською? Тобто, ну, на прикладі колег ваших, таких як там Світлана Лобода, які, як, якої України стало мало.
Про російську мову?
Не було такого, що
Я пригадую, я пригадую одну історію. У мене була до е, співбратів, у мене був один гурт, теж пісні були українською мовою. І потім один із нас е, музикант, він каже, я тут, пацани, я тут придумав такий план, ну нам треба йти в комерцію. І він каже, там стиль такий, стиль такий. І каже, і ще я предлагаю, щоб тексти були на русском. Ми кажемо, ти що, охерел? А він каже, а що ти так? Я думав, ти хоча б обсудиш. Ну, коротше, у мене взагалі ніколи навіть не було і такої думки, що зробити основну діяльність російською мовою. Ми, до речі, щось у нас було, якихось там парочку, десь ми щось трошки, можливо, і, може, кавери якісь колись ми співали.
Ну, не наших, Цоя ми могли зіграти.
Ну, щось там, щось там ми співали, але своїх пісень ми, ми свої пісні ми писали тільки українською.
ваші пісні зараз реально підіймають бойовий дух не лише там цивільних, та, а й військових.
Перші концерти для військових, які у нас були з початком повномасштабного вторгнення, ми до цього і в АТО їздили, але, ну, правда, були такі сумніви, чи доречно це під час війни. І, здається, один з перших поїздок це було до прикордонників. Вони кажуть, пацани, клас, пацани, офігенно, нам сподобалось, ми хоч трошки розвеселіли. І, ну, в цей момент ми зрозуміли, що це справді потрібно, і, ну, ми так служимо. Хтось зі зброєю в руках, а ми з гітарами.
Як зрозуміло, що ваша музика зараз потрібна?
Я думаю, що е, після такої першої пісні, яка була випущена вже після вторгнення, початку вторгнення, це було в городі Херсоні. Ми випускаємо цю пісню, і вона якось незвично для нас взлітає. Тобто її починають слухати, потім її Facebook видаляє на відмітці в сімсот тисяч переглядів, YouTube її підблочує за те, що багато користувачів позначили це відео як неприйнятне. Це було ще в той час, коли Русня могла собі дозволити YouTube.
О, суки.
І вони, вони наскаржилися, і ну, ми дивимося, що ця пісня, яка начебто така весела і стьобна про те, що наші гасять москалів, і вона, і ми відчуваємо, що це та точка, яка потрібна зараз людям. Українці ж як? Пісня на похоронах, пісня на весіллі, пісня на війні, пісня всюди. Нам всюди потрібна пісня, тому зараз теж. І це навіть дало більше сил на продовження.
Пам'ятаєте, як зародилися ось перші рядки бойової пісні?
Це буквально, мабуть, на другий чи третій день е, вторгнення, трошки, коли ти вже начебто усвідомив в те, що відбувається, я ну, хочу, мене всього всередині кипить, тому що я ж автор пісень поки що. І вивертає мене зсередини, дуже якось хочеться вилити ці всі емоції в пісню. Я пам'ятаю, що я пишу, я зараз передивляюсь, у мене там є нотатка ця з першими текстами, вона така херня, якесь ні о чому просто, ні о чому. Я це пишу цю пісню, вона якось не клеїться, воно щось тексти, там пишу і те, і те, і те.
І потім вже приїжджаю на студію і щось там пробую, беру, коротше, в руки гітару, і якось мені приходить цей мотив, такий шансончик, і приходить в голову в городі Херсоні ночою безсонні, наші хлопці гасять москалів, і я розумію, що це та точка, оця, оцей стьоб, е, тут не злість, тут не е, сльози, а тут саме така, ну давай, давай, типу, от, ну, така штука.
Прикол.
І ну, ось так от народилася ця перша пісня, я, я, я гарно пам'ятаю, це сталося. Я тоді відчув, що саме оцей такий гуморок потрібен тут.
Слухай, а до цього, до повномасштабного вторгнення, ви взагалі виконували пісні тим з юморцом? Яка була тема до війни? Про що співали?
Ні, ми попробували дуже багато різної музики. От реально, спочатку це якийсь там андерграунд, такий суміш рока, там ще з чимось, якимось рокабілі, музло, джазове, трохи свінга. Потім ми думаємо, що ні, це все старе, типу, його ніхто не хоче слухати, давайте якусь будемо електронну музику, якусь сучаснішу. Коротше, ми багато що попробували.
Потім синтвейв, потім ще якісь там, ми навіть пробували реп якийсь. Ну, коротше, ми, ми реально пробували, пробували, пробували. А виявилося, що вся фішка не в тому, який ти там вибереш стиль, а вся фішка в тому, що коли ти написав пісню, яка вийшла от звідси, от тоді вона всім потрібна.
Що ти відчув, коли ця пісня вперше пролунала і її реально український народ зацінив?
Ну, Дімон щось відчув і написав Чорнобаївку.
Це ж воно так далі пішло.
Потім ще щось відчув і пішла Москва.
Да.
Настільки ви оперативно працюєте, як ви це встигаєте? Як у вас народжуються так швидко ці тексти?
Я тобі скажу, що я не знаю, скільки днів тому з'явився мем про Щекавицю, але пісня вже написана.
Як? Як ви так оперативно працюєте?
Коротше, я зараз розкажу.
Спокійно, пісня про Кримський міст вже пишеться.
Реально ми побачили в цьому якусь свою роль. Ну, от кожен там думає, хтось ганяє на схід, возить гуманітарку, хтось ще щось. Ми подумали, що ми їздимо до військових, виступаємо і пишемо пісні, які підтримують все населення України. Ну і потім уже ти стараєшся це як можна краще робити. Ти бачиш, ти робиш, і от з цієї точки зору повітряна тривога в Криму, там реально Діма її вночі дописував, і по дорозі, ми ж її в дорозі знімали і монтували в дорозі. Дуже незручно монтувати в дорозі відео.
Де берете натхнення, щоб писати музику? Що вас мотивує?
Ну, це дуже сильний стрес від того, що почалася ну, така повномасштабна війна. Це стрес, який вилився просто у е, творчість. А потім далі, коли ти бачиш, що це, ці пісні потрібні людям, це тебе теж спонукає продовжувати. Це вже, вже це дає натхнення. Вже дає натхнення те, що е, там е, от почався контрнаступ, а люди пишуть в коментарях, а буде пісня про контрнаступ? І це, ну, якось тепер е, ти розумієш, що від тебе навіть трошки чекають цього.
Навіть, ну, не можна сказати, що це така межа, просто запитують. Багато хто пише, а коли там буде пісня про Жмеринку або...
Дехто виставляє претензію, що а що це ви про Харків написали і про Херсон, а, да, а про там е, щось не написали.
А про Ямпіль не написав.
І прямо це сердиться. Що, що ми там, гірші чи що?
Будь, будь ласка, не зліться на нас, ми пишемо про що можемо.
<laughs> Да.
За час війни скільки пісень ви вже написали?
Два альбоми по вісім пісень і ще один сингл з трьома піснями.
Два альбоми по вісім пісень, ще один сингл на три пісні і ще одна пісня. В коментарях пишіть, скільки це всього пісень ми написали.
Яка ваша най-найулюбленіша пісня? Ну от є така, яка прям душа за неї дуже болить.
Ну давай, давай кожен скаже.
А ти?
Коли я згадую репетиції, мені більше всього подобається пісня «Антонівський міст». От вона така, я Дімі кожен раз прошу: Діма, ну допиши ще один куплет, вона дуже коротенька виходить. Давай, треба, щоб довше було.
Ну то допиши.
Ну,
Ну що, то допиши, що ти.
може, що? Мені подобається повітряна тривога в Криму, тому що вона, вона по стилю відрізняється, от вона мені, мені прикольно такий стиль подобається.
Мені подобається пісня «Ти кнопка». В ній такий біт качовий, мені подобається.
Антонівський міст, Москва, Мамо, Повітряна тривога в Криму, Контрнаступ. Ці пісні мені дуже подобаються.
Ти можеш сказати, Діма, я дуже люблю музику, яку ми граємо.
Дивись, розсердив, розсердив.
Ти ж також пишеш.
З матюками.
Так. Я пишу просто такі пісні, ну, е, я не фільтрую. Я просто пишу, як воно є, інколи хлопцям включаю, вони там дуже сміються. Е,
Ні, я скажу, як е, е, Антон пише, Антон насправді пише класні пісні.
Антон Хемінгуей, він все чесно.
Є одна така пісня, яку, яка нам дуже всім подобається, але там стільки матюків.
да, вона на починається, на дня закінчується. І, в принципі, можна зрозуміти.
І дуже сильно йде в розріз з нашою репутацією.
Друзі, а напишіть нам у коментарях, яка ваша улюблена пісня «Спів братів». Для кого зараз виступаєте?
Попередня стежка була протоптана, коли ми ще в АТО їздили, виступали до військових. І зараз, коли почалась війна, і, як Леонтій говорив, ми відчули, що це потрібно, то ну, ми зразу впряглись в це. І ми зараз найбільше виступаємо для військових, мені здається, найбільший відсоток концертів. На другому місці зараз благодійні, ну їх все менше і менше стає. У шпиталях там буває десь в лісі, і там вже де складеться, куди повезуть.
Виступаєте.
А концерт для військових — це взагалі саме цікаве. Ти приїжджаєш на якесь місце, ну, скажімо, там, не знаю, на якусь зупинку, на якусь там площу, тебе садять в бус, да, і ти і везуть, ти не знаєш куди.
Зелений.
Ну, тому що всі місця, вони ж засекречені. Це так, така безпека і все.
Це буває ліс, от реально посеред лісу буває сцена, буває бункер під землею, в якому, знаєш, тут плюс тридцять жара, ти туди заходиш і куртку вдягаєш, бо там холодно.
Яку ви віддачу отримуєте, коли виступаєте ось перед військовими?
Це дуже нетипово. Коли виступаєш перед військовими, особливо тими, хто вже був там напередку і повернувся, хто на ротації, віддачі можна сказати, що і ноль. Більшу частину виступу. Ти граєш і тобі не ясно, вони крізь тебе дивляться, непонятно, чують вони тебе, не чують, що у них на умі.
Ти розумієш, що е, ну, ці люди тільки що приїхали ну, з такого, що їм зараз твій концерт, ну, він не дуже. І коли, і потім ближче до середини, до кінця концерту тобі, коли вдається розтопити їхнє серце, їх до них туди прорватися, і ти відчуваєш, що все-таки от їм все-таки треба було. Хоча е, іноді ми виступали так, що хлопці в пля спускаються, да, вони де, там у нього автомат, і вони там і
З автоматами. Да, триста чоловік сидять такі, Москва згоріла, і то, ну, бац-бац, там ззаду хтось ці танці повторяє, які там вони з джавелінами.
Їх треба веселити.
їх навпаки треба підтримати, їм цей настрій, бойовий дух.
Чи прибутково зараз а, виступати?
Не прибутково.
Ні, вбий, е, для...
Всі так одразу засміялися. Настільки все печально.
Ну, хотів, хотілося б, щоб це було прибутково, але насправді...
А з кого ж ти гроші візьмеш? Ну, з, з, пацани, да, да, скиньтесь там е, патронами чи що ми продамо. Е,
Я хочу сказати, що бути музикантом в Україні це було фінансово недоцільно і до війни, і до... А, а під час це взагалі. Ми дуже швидко потратили бюджет гурту майже весь, тому що ми почали їздити на концерти, а воно там туди десять тисяч, туди. І ми реально подивилися, що він, ми зараз типу, перестанемо їздити, хлопці, треба щось робити. І ми перейшли тоді вже на прохання, щоб люди, які організовують, хоча б там паливо забезпечили, тоді ми можемо їздити значно більше. Тому це зовсім не прибутково, це витрати.
За що живете?
Ні, ну, у кожного окремо є своя додаткова професія, яку, якою ми заробляємо на життя. Нам, нам...
Яку ми хочемо покинути, як тільки зможемо. Да.
Да.
Тому це взагалі одна із необхідних умов, завдяки яким ми можемо продовжувати займатися музикою. Я, я зараз скажу.
Хто ви за професією?
Я...
Я три де-художник, фрілансер додатково.
Артем і Леонтій, імпорт, експорт.
Да, вони займаються, скажімо так, перевозками. Антон у нас викладач музики, у нього своя музична школа.
Уже, да, музична школа. Звучить, наче це. Я директор музикальної школи і, і власник. <laughs> Да, невеличка приватна музична школа. Цим, я насправді цим дуже горжусь, що я заробляю гроші музикою, тому, пацани, музика — це прибутково.
Ти не...
Що вас вразило найбільше за час цієї війни?
Це події в Ірпіні, в Гостомелі, в Бучі. Це перший жах, який ми дізналися. І в пісню ж ми теж випустили. І, і ну, якось це усвідомити, що це так, що це так буває, що це так може бути, що це хтось може таке зробити. І ми ж потім після цього, ми ж неоднократно зустрічаємо якісь подібні новини і, ну, ну якось, і, і ще, мабуть, скоріше за все побачимо щось подібне.
Ну, наче на адреналіні, ти просто якось це все відключилось, і ти, ну, тупо методично там щось робиш. Якось це не сприймається, якщо склад. Ти просто там йдеш до цієї перемоги, далі вже.
Були в Харкові. Ну, ми ж там заїхали там на Салтівку, побачили, що там... Ми і до цього бачили зруйновані в Ірпіні, в Бородянці, це все поруйноване. А мене що дуже вразило, це люди, які там. Люди, які там живуть, везуть е, е, воду. У них немає ні злості, у них немає ні смутку, ні сліз, нічого. Вони просто, ну, про, от як, як можуть, продовжують жити. І мене це наскільки зачіпляє, це такі речі, що Ну, якось, блін, ці, ці гасять, ці зруйнують все, а люди беруть і живуть далі. Оце от мене саме сильне.
Як гадаєте, чи будуть ваші пісні а, звучати після закінчення цієї війни?
Ну, це, чесно кажучи, важливе для нас питання. Е, ну, таке, якщо говорити про якусь шоу-бізнесову складову, тому що, ну, ми ж, ми ж про неї все-таки думаємо, ми, ну, якось, що про що ж теж мріємо, щось хочемо. І буде супер класно, якщо їх будуть згадувати раз в рік на, е, там, я не знаю, буде ж у нас, мабуть, День перемоги якийсь. І якщо їх хоч іноді будуть згадувати, це буде класно. Вони написані насправді для цього моменту, для цього часу, прямо зараз їхня задача, і вони гарно працюють. Тому нам потрібні будуть нові пісні. Нам потрібні будуть пісні про, е, ну, про те, як ми тепер будемо гарно жити, про те, як, ну, якесь щось таке, не знаю, які там. Ну, коротше, ми напишемо.
Чи черкаються вже слова на нашу перемогу?
Ні. Ми ж не робимо заготовок, все буде по ситуації. Це ж тобі, щоб написати пісню, тобі треба пережити. Я ще не переживав перемогу. Так що <laughs> прийде перемога, буде пісня. Друзі, у нас двадцять восьмого жовтня планується наш великий перший сольний концерт у Львові, тому ми дуже хочемо всіх вас туди запросити.
Квитки на концерт ю ей, заходьте, обирайте, поки вони ще є.
У нас ще не було в житті квиткових концертів, будемо раді вас бачити.
У нас, ще, в принципі, ще є трошки часу для того, щоб написати нові пісні, тому приходьте і ви їх почуєте.
І не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобайки і коментувати. Для нас це дуже-дуже важливо.
І тиснути на дзвіночок.
Да! Все, всіх обіймаємо, цьомаємо. До наступного випуску. Хлопці, я вам дуже дякую. Єдине, що бажаю вам, не зупинятися. Ви круті, кайфуйте і продовжуйте далі. Давайте. За вас!